Система координації та управління місцями колективного проживання ВПО. Задачі системи: ведення реєстру ВПО, зберігання даних про особу, документи, сканкопії документів, ознаки маломобільності, ознаки родини, контакти тощо, поселення, виселення, облік ВПО по місцях компактного проживання, запобігання двійників, збір та закриття гуманітарних, медичних, психологічних потреб ВПО, гнучке розподілення ролей та дозволів користувачів у системі, передбачені ролі адміністратора, субадміністратора МКП, користувача ОГС та інші, передбачена звітність. Система встановлюється на серверному обладнанні замовника. Доступ до системи відбувається за допомогою браузера Google Chrome. Вхід до системи, до облікового запису відбувається за допомогою логіна та пароля. Якщо у користувача ще немає аккаунту, то він має можливість зареєструватися. Відповідно від його ролі, це може бути адміністратор МКП, або користувач ОГС, або адміністратор рецепції евакуації, заповнюються відповідні поля та обирається організація, до якої належить користувач. Після того, як користувач зареєструвався у системі, адміністратор може побачити в керування користувачами, що є нові користувачі, і або підтвердити, або заблокувати їх. Кожному користувачеві новому надається роль. Це може бути або субадміністратор МКП, або системний адміністратор, або оператор, або якась інша роль. Тобто ролі можливо створювати в системі самостійно. Місця поселення. Кожен адміністратор МКП буде бачити тільки свій МКП, тільки свої місця поселення. В цій вкладці розташовані кімнати з ознаками, скільки проживає жінок, скільки чоловіків, скільки сімейних, скільки несімейних. І, відповідно, наповненість кімнати. Зараз, наприклад, місць 3 з 3, це означає, що 3 місця вільних. Кожну кімнату можна відкрити і подивитись, хто тут проживає, скільки вільних місць, який це поверх, який це номер кімнати, тобто всі атрибути самої кімнати.
Система має в собі реєстр ОГС, громадських організацій, волонтерських організацій, та реєстр МКП. Відповідно, кожен МКП має якісь свої атрибути, тобто прізвище відповідального, номер телефону, назву, адресу. Відповідно, кожен МКП ми можемо розгорнути і побачити якісь певні атрибути. В МКП ми також можемо побачити місця поселень, тобто це може бути або просто один гуртожиток, як в даному випадку, кількість квартир і кімнат, які вже задані, або це може бути, наприклад, санаторний комплекс, в якому декілька корпусів, тобто декілька будівель, які мають свої власні кімнати, кількість місць для поселень. Кожна будівля є можливість редагування, тобто основні атрибути, назва, наявність санузлів, можливість приготування їжі, наявність ванної кімнати, адреса, тип будівлі, кількість поверхів і, відповідно, кількість кімнат, і кожна кімната також має свої атрибути, які можливо редагувати. До кожної кімнати можливо ще додавати якісь примітки. Також система має безпосередньо свій реєстр осіб, реєстр ВПО, який можливо переглядати, також створювати нову особу, нову особову картку для внутрішньо переміщеної особи. Для створення особової картки необхідно заповнити невелику кількість обов'язкових полів або необов'язкових, відповідно додати скан-копії документів і реквізити документів. Обрати стать, додати номер телефону за наявності, електронну пошту за наявності, місце реєстрації. Це поле, звідки прибула особа. Наприклад, це буде Херсон. У нас в системі є довідник адміністративно-територіального устрою України. Відповідно, ми можемо ці дані, бажано ці дані, це поле заповняти з довідника. Також вибираємо вулицю, де зареєстрована особа, будинок, корпус, квартира. Також є можливість внести дані про фактичне місце проживання особи, де вона проживала до переміщення.
Також необхідно внести такі дані про зруйноване житло, так, ні або невідомо, маломобільність, інвалідність, пенсіонер, мати, батько з дітьми до 3 років, працюючи чи ні, і відповідно професію. Професія також в системі присутній довідник професії, який можливо доповнювати. Також необхідно внести інформацію про документи особи, реквізити довідки ВПО і за наявності РНОКПП. Також в системі присутня згода на обробку персональних даних, можливо завантажити шаблон згоди, роздрукувати його для того, щоб внутрішньо переміщена особа змогла підписати цю згоду. Відповідно, також можливо додати скан копії цих документів. Коли створена вже особова картка внутрішньо переміщеної особи, ми можемо знайти в пошуку цю особу, відкрити її картку. Відповідно, в шапці картки є вся необхідна інформація про особу, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, стать, номер телефону, професія, статуси маломобільності і присутні вкладки «Реєстрація», «Документи», де ми можемо переглянути документи, якщо були завантажені скан-копії, їх також можливо було б побачити. Пов'язані особи – це родинні стосунки, житло, місце реєстрації, місце проживання і інформація про зруйноване житло, і вкладка «Потреби». Для того, щоб зареєструвати особу в МКП, необхідно перейти на вкладку «Реєстрація», натиснути кнопку «Зареєструвати». Після цього ми можемо побачити наше МКП з кімнатами, які в нас в даному випадку всі вільні.
Дата реєстрації у нас підтягується, прізвище, ім'я по батькові, скільки необхідно місць. Також в системі передбачено, якщо внутрішньо переміщена особа не проживає в місці компактного проживання, а самостійно орендує своє житло або проживає в родичів, відповідно, можливо його зареєструвати просто по адресі в населеному пункті. Місто Рівне, вулиця, наприклад, і до якого МКП ця людина буде мати стосунок. Це зроблено для того, щоб централізовано збирати і закривати потреби тих людей, які не проживають на території МКП. Тобто ми прив'язуємо таких внутрішньо переміщених осіб до певного МКП. Відповідно, адміністратор МКП буде збирати потреби з тих людей, які в нього проживають і які просто в нього зареєстровані, але проживають на території десь поряд, для того, щоб закривати їхні потреби. І, відповідно, ми натискаємо кнопку «Поселити». Зараз у нас особа поселена, ми бачимо дату реєстрації. Відповідно, можливо вже створювати для цієї особи заявку на потреби. Також в системі передбачено родинні стосунки, тобто поселення може бути відбуватися всієї родини, яка переїхала. Наприклад, це може бути батько, матір та дитина. Такі у нас в системі присутні особи, наприклад, Петренко Ігор Миколайович, Петренко Світлана Сергіївна, Петренко Станіслав Ігорович. Ми можемо обрати будь-яку цю особу. Ми бачимо пов'язані особи до Петренко Ігоря Миколайовича є Світлана Сергіївна як дружина. Ми можемо відкрити її картку і побачити в її картці, що до її картки прив'язані особи Ігор Миколайович і Станіслав Ігорович, як чоловік і син відповідно. Відповідно, будь-якого члена родини ми починаємо реєструвати в МКП, і система нам підказує пов'язані особи. Система розуміє, що нам необхідно 3 місця, щоб поселити, і субадміністратор МКП вже обирає кімнату в залежності від потреб. Це може бути там потреба в першому поверсі, якщо людина, наприклад, інвалід і немає пандусів, немає ліфта для того, щоб піднятися на вище першого поверху. Відповідно, натискаємо кнопку «Поселити» і зараз в гуртожитку номер 1 зареєстрована вся родина. Якщо ми перейдемо на поселення, ми можемо побачити, що в гуртожитку номер 1 у нас червоним показано місць 0 з 3, тобто тут у нас поселена родина в цій кімнаті. І ми можемо бачити також атрибути тих людей, які тут поселені. Для збору і закриття потреб адміністратор МКП має створити заявку на потреби. Обираючи свій МКП, створює заявку і додає в цю заявку ті потреби, які вже попередньо внесені в довідник потреб. Наприклад, для кого заявка і кількість. Таким чином створюються заявки. Ще, можливо, якщо це може бути консультація психологічна, ось таким чином створюється заявка на потреби. Ці заявки можливо додавати, редагувати, але тільки до того моменту, як адміністратор натисне кнопку «Опублікувати». Після того, як заявка буде опублікована, вже ніякі зміни вносити не можна. Для закриття самих потреб користувач ОГС заходить в меню «Список актів» і створює акт на закриття потреб. Відповідно, обирає свою громадську організацію, створює акт, і в цьому акті він бачить потреби, чиї потреби і кількість, яку необхідно закрити. Відповідно, таким чином створюється акт і зберігається. Після того, як акт збережений, його можливо, ці речі, ці гуманітарні потреби можливо відвантажити.
Після відвантаження адміністратор МКП має зайти в закриття потреб по актам і відповідно перевірити, чи все по цьому акту відвантажено. Після перевірки зберігає цей акт, і він відмічається як виконаний. Після виконання акту ми можемо побачити, що у самої внутрішньо переміщеної особи в картці, у вкладці «Потреби» у нас є відмітка про те, що була виконана потреба, зубна щітка, дата заявки, кількість і виконано. Самі потреби зберігаються у довідниках, тобто є види потреб, гуманітарна, медична, психологічна, можливо додавати ще якісь потреби. Є типи потреб, тобто це може бути взуття, засоби гігієни, консультації, одяг, побутова техніка. Ці потреби в залежності вже від виду потреб. І додаються вони так само в довідник, в залежності від виду потреб. І самі потреби. Тобто це якраз створюється, таким чином створюється узгоджений довідник, наприклад, гуманітарна потреба, наприклад, тип потреби взуття, наприклад, це можуть бути якісь чоловічі туфлі, 42 розмір, одиниці, штуки і чия потреба. Тобто ми розуміємо, що потреби можуть бути як для внутрішньо переміщених осіб, так і для МКП. МКП може потребувати якусь побутову техніку, якісь електрочайники, пральні машини. Тобто система буде розуміти, для кого ця потреба, це для ВПО саме або для МКП. І таким чином ми потребу створили. Система має в собі керування ролями, тобто є ролі предвстановлені вже з коробки. Можливо створювати свої власні ролі, і кожну роль можливо редагувати, відповідно назва, опис якийсь і список дозволів, який передбачається цією ролью.
Також система має в собі модульну систему звітності. Відповідно, передбачені замовником звіти тут присутні, можливо виконувати звіти на певну дату. Звіти виконуються у форматі Excel.